Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 6 по 12 жовтня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Карта Хрест, карта долі та сумна новина. Будьте уважні та обережні. Не довіряйте одразу всій інформації, котра до вас доходить. Якісь швидкі події за картою долі, сумна новина. За картою долі це таке, що воно це не можна якось зупинити або змінити. Якщо воно є, то воно є. Ось тут лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і якісь особисті моменти. І ще ось тут добра новина. Звісно, ці дві події можуть одна до одної не стосуватися, а можуть навпаки. Спочатку щось трапилося, а потім потроху виправилося. І ще ось тут документ. Якщо ці дві події не пов'язувати, сумну новину, а також ось цей документ і лавровий вінок, то ніби хтось або закончив навчання, або якась ситуація така, що ви будете на п'єдесталі, так би мовити. І ще ось тут у вас кохання. Життя таке воно є, як калейдоскоп. Тут гарне, тут не дуже. А ми з вами прямуємо вперед. Тут кохання, добра новина, тут якісь документи, лавровий вінок, і ось тут третя ситуація. Як вони між собою пов'язані або ні, дивіться по своїх обставинах.
Прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Знак Зодіака Стрілець з 6 по 12 жовтня 2025 рік. Другий розклад. Завершується якийсь договір. Він може бути оренда житла або якийсь по роботі, який вам відомо. І чомусь скандал. Хтось чимось може залишитися незадоволеним. І тут ще покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Дивіться, не залиште нічого поламаного або щось таке після себе, щоб не було до вас претензій та прокльонів. Лавровий вінок знову повторюється. І знову троянда кохання. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Сподіваюсь, ми нічого не пропустили. Подивимось на завершення вашого тижня.
Третій розклад. Знак зодіака Стрілець. Щастя. На завершення тижня. Щастя. Третій раз повторюється лавровий вінок. Зверніть увагу. Якась така буде подія, що ви будете дуже щасливі. Ось тут сонце і ось ваш лавровий вінок. Дивимося, друзі. Знову повторюється розбите серце, а також якийсь скандал. З чим це може бути пов'язано? Іноді пасьянс показує декілька подій, але одні події для одних людей, а інші події для інших. Якось так бувають співпадіння. Ось тут переміна роду діяльності або додаткова робота. Як ви пам'ятаєте, ось тут іще покровительство вищих сил. Не дивлячись на ваші негаразди, покровительство вищих сил, лавровий вінок три рази, і ось тут сонце і щастя. Досить такий яскравий тиждень обіцяє вам бути. Як різнобарвна осінь. Червоний, жовтий, зелений, синій, сірий, всякі різні емоції. Цілий спектр. Дивимося, друзі, на колоді 78 дверей. Для знаку Стрілець застереження, двоєчка пентаклів та порада. Карта сила, старший аркан. Друзі, двоєчка пентаклів показує якийсь у вас низький рівень ресурсів або грошей, або здоров'я, якихось ресурсів, низький рівень. Застереження полягає в тому, що робіть все обережно, якщо можна, більше відпочивайте, а також не тринькайте гроші. Це застереження. А порада карта сила, старший аркан. Карта сила – це карта відноситься до знаку Леви, ваш астрологічний друг. І ось воно, ваше сонце. Сонце – це знак Лева. Це всесторонній успіх, як в особистих справах, так і загалом. І ви будете сяяти. Ось ця сила, вона дуже потужна. Це вам порада. Не дивлячись ні на що, у вас буде успіх. Намагайтеся його прийняти і щоб все відбулося правильно. Ось такий, друзі, у вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.